Перед початком цього відео хотів би вас попросити протиснути вподобайку і напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте стосовно цього танку і чи будете ви його купувати за три з половиною тисячі голди. Завдяки вашим вподобайкам і коментарям ви допомагаєте розвитку україномовного контенту. Полетіли. Нарешті дійшли руки в мене до цього нового танку, який має назву Rambo. Rambo – це американський танк дев'ятого рівня, саме важкий танк. Це аналог ем сто три, який прокачуваний, але трішечки модифікований. Перейдемо до Т Т Х. Гармата тут має альфу триста шістдесят, під калібр двісті п'ятдесят вісім міліметрів, голда, тобто кумулятив триста двадцять міліметрів. Швидкість польоту під калібра тисяча двісті п'ятдесят, кумулятивчик тисяча п'ятдесят. По швидкості польоту мені вже подобається. Фугасик тут п'ятдесят три міліметри пробиття, альфа чотириста шістдесят. Е, непогано, непогано звучить. Гармата, в принципі, я думаю, достойна. Перейдемо тепер до перезаряджання. КДшка тут шість і сім секунд. Дуже-дуже прикольно. По Т Т Х щось дуже нагадує Йоха десять, але краще пробиття кумулятиву. Йоха пробиття триста п'ятнадцять, а у Рембо пробиття триста двадцять. І під калібр трішки гірше, у Йоха двісті шістдесят вісім. КДшка майже однакова, КВН мінус вісім, час зведення з, з таким екіпажем, з таким обладнанням один дев'яносто дев'ять, розкид нуль тридцять два, Д П М аж три тисячі двісті, доволі солідно виглядає. Х П без якихось модулів дві тисячі десять з прокачаною модернізацією. По рухливості. Потужність двигуна дев'ятсот дев'яносто, питома потужність сімнадцять і сім на тонну, доволі непогано, тобто динаміка в нього така хороша. Максималка вперед з турбінкою тридцять дев'ять, назад сімнадцять, доволі непогано. Спостереження, тобто огляд чотириста п'ятдесят три метри. То виходячи з Т Т Х, ми маємо лютий ДПМчик, маємо непогане пробиття, маємо непоганий розкид, непоганий час зведення, тобто гармата доволі має бути комфортна, танк динамічний і має якусь броню. Давайте ми зараз перейдемо до коліжі моделі цього танку. Дивимось, ен ел дешка тут двісті міліметрів, тобто вісімки вас пробивають на ізі, але є такий стик, який має двісті тридцять чотири — двісті вісімдесят чотири міліметри броні. Тобто, якщо попадуть вісімки в цей стик, велика ймовірність того, що вони вас не проб'ють. Далі рикошетне В Л Д доволі по триста міліметрів броні, тобто вісімки не всі вас будуть пробивати навіть на голді. По башті щочки тут триста шістдесят, рикошетик іде на чотириста п'ятдесят плюс. Хорошо, хорошо. В маски має бути триста міліметрів броні, десь плюс-мінус, да? Чи тут, а ну тут є якісь зони, які на ізі пробивають? От є біля гармати двісті п'ятдесят п'ять міліметрів. Туди влучити доволі складнувато. Можна вкинути ще цьому танку під башту. Бачите, тут тридцять п'ять міліметрів, тридцять п'ять міліметрів броні. Рикошетом летить. двісті двадцять, двісті тридцять чотири.
двісті, добре, зрозумів. Коротше, якщо вам попадається танк лобом, ви йому спокійнесенько кидаєте в ен ел де, ви йому спокійнесенько кидаєте в лючок і спокійнесенько можете цілити десь під башту, якщо ви не бачите лючка, ні ен ел де. Rambo виїжджає бортиком, ви йому кидаєте під башту. Броня мені подобається, доволі така посередня. Навіть не то, що посередня, вище середнього броню, я думаю, на дев'ятому рівні він себе буде чухати, так скажемо, непогано. Е, перки командира, перки навідника, механік-водій, заряджаючий, заряджаючий номер два. По модернізації я поставив перше право, друге ліво, третє право, четверте ліво. Саме так. Так, я хотів би ще також цей танк порівняти з ем сто три, звичайним прокачуваним. Дивимося параметри. По альфі краще ем сто три, по пробиттю абсолютно однаково. Скорострільність гармати у М, у Rambo ліпше, тобто ДПМчик в нього має бути цікавіше. КДшка краще в Rambo. Швидкість горизонтального пересування прицілу однакова, кути вертикальної наводки однакові, час зведення краще в Rambo, розкид на сто метрів краще в ем сто три, нуль тридцять п'ять, нуль тридцять шість у Rambo, ДПМчик у Rambo ліпше. Далі броня абсолютно ідентична, час ремонту шасі краще в Rambo, питома потужність також Rambo краще, а потім максимальна швидкість абсолютно однакова. Це не цікаво, огляд однаковий. Тобто танчики майже ідентичні, тільки у Rambo ліпше ДПМчик. Давайте спробуємо його в рандомі. Так, потрапляємо на мапу Перевал проти вісімок. Ну, має бути easy. Емілька, Мойсхен та десять. Добро. Я одразу наліво, напевно, поїду, в стандарт. Дуже цікаво взагалі, як танк цей танкує, що він взагалі може. Дайте тільки проїхати, будь ласка, можна? Дай проїхати мені, дай проїхати мені. Ти токсик на Йосипі третьому, дуже такий жорсткий токсик. Кадешка шість і шість, уявляєте? З альфою триста шістдесят, який тільки кайф має бути. Летить танк доволі непоганий, доволі непогано. З турбінкою, стаба без стабілізатора, така посередня. Скажу, що мені прям сильно подобається, але начебто нормально. тридцять вісім, сорок. Майже так само їде, як є п'ятка. То доволі такий бодрий, бодрий танчик. Одразу хочу поїхати в піджим. Пропустить мене Джесор, сподіваюся, що так. А хто зі мною буде? Зі мною буде СО три, буду я, буде прожетка, добре. В принципі, має все бути чікі-бамбоні. Так, рож-, рожечку, напевно, схавають зараз. А, тут два шість три приїхав. Вертуху дам чи не дам? Не дам. А, два шість три хорош.
Що тут буду робити один? Я почув, як він зробив. Виїжджай, ні? Щось два шість три взагалі руїнить катку по факту їм. Блін, яка тут стаба приємна, дядьки. Це жесть. Його понерфили чи не понерфили? <laughs> Я ж без стаби граю, правильно? Чому так стаба при- приємна? Добре, я на міст поїхав, тут не цікаво. Класний Д П М, я люблю такі танки. Мені дуже подобається. Дуже схоже на Йоха гармата, прям максимально схоже. Хочу в агресію поїхати в пантерку і піджати до тяжів. До речі, Мойсхен вже здох, ага. Таке собі. Цікаво, чи щось встигну ще вкинути? Походу, моя сушка підсвітив чи ні? Да, сушка, сушка. Я буду прямо упарувати вестешок. Ой, поспішив. Треба хавати їх швидше. Блін, який кайф. Поспішив. Знову. А, а, а ремка то для богачів, да? Я тут думаю, чому в мене протискається п'ятірка? Я ж ремку не поставив. <laughs> А це пиво.
Офігенсько, з'їхав на вісімсот. Оце красавела. Хорош. Слухайте, потенціал великий в цього танка, ну, на мою думку, в моїх руках. Мені дуже подобається. Не знаю навіть, чи стабілізацію ставити, стабілізатор точніше на цей танк чи ні. Ну, без стаба нормально. Мілька вже від'їхав, я так думаю, Центуріон так само. Я зараз поки доїду, я здохну. Ну, не здохну, я нічого не встигну дати. Да, вони вдвох там. Таке собі, таке собі. Бій, ну, бій прикольний, але максимально швидкий. За п'ять хвилин нічого не встигаєш, на жаль. Нічого не встиг, точніше. Цікаво, чому ти поїхала? Ясно. Ну, добре, хай буде так. Давайте підведемо підсумки цього бою. Перший бій, дві тисячі сімсот дамаги, дві тисячі сімсот дамажки, топ три. В команді Еміль п'ять тисяч накидав, красавчик. Кидає тихий берег проти двох ДЗТшок, контендера нового танку, да? Я одразу направо, напевно, поїду. Іланочка, ну пропусти, дядька. Зі мною їдуть декілька тяжів, сімсот три Contradictions, і я такий. І я такий лечу, лечу сюди.
Допомога вже в дорозі.
Угу. Ну, тяжів в них дебело їде. Сподіваюся, вони мене в нуліну не захавають. Я не хочу сильно стояти на кімпі. Поїду там, де сімсот три летить. На перекаті, можливо, ще когось встигну відкидати. Танк поки що максимально збалансований для дев'ятого рівня. Я прям в нього великих таких плюсів ще не побачив. Піду вниз. Танк ще доволі високий, також треба пам'ятати цей момент. Хочеш боротись в мене? Ну, а ти сильний. Так, кидашка сто секунд. На тобі ще одну. Ти не поплутав там нічого?
Кавенів трішечки мені не вистачає, на жаль. Там вже здихаю. Ну, прям їхати вперед взагалі не хочеться, напевно, буду сидіти до кінця. Так, то все доволі погано. Блін, ну приємно, я люблю такі танки. Мені дуже приємно на ньому грати. Так, в мене прикриття вже немає, зараз вони просто вкатять нуль і все. Він стоковий, я помиляюсь, поняв. Там весь бій буде сидіти? Треба поїхати вперед, там нікого немає.
Прикрийте мене! Допомога вже в дорозі!
Я знову без ремки в бій пішов. Нормально я? Я нормальна людина взагалі? один тринадцять, просто шикарний бій. Шикарний бій. Так, дивіться, ну такі бої також бувають. Другий бій я виходжу без ремки. Не знаю, там ремка, в принципі, сильно не повпливала на бій, але все одно, все одно отаке буває. Поїхали наступний. Так, мапа Монастир кидає нас знову проти дев'ятих-восьмих рівнів, поки що до десяток нас не закидує. Окей, давайте поїдемо, напевно, до тяжів. Там є Мойсхен, там є Хом'ячок, є Торо, Type шістдесят вісім. Зараз, я думаю, в принципі, можна буде показати свою міць цьому рандомчику. Вони прям так в агресію поїхали, я так розумію. Не бояться прям нічого. Торо поїхав в центр, до речі.
Давайте я прикрию. сто шістдесят, супер. Мойсхен знизу буде чи зверху, цікаво.
Моя подяка.
Треба добити Йосипа п'ятого, було б ідеально. Та ну, вже прийняв ж. А. Я помиляюсь просто нереально. Я не знаю чому. Хочеться швидше дати дамаг. А по факту віддаю ХП безкоштовно. Стоковий Type шістдесят вісім хоче мене добити, да? Ладно, непогано, три тисячі дав. Буду їхати далі. Знову швидкий, на жаль, бій. Мойсхен взагалі був по центру десь. Абсолютно <laughs> адекватний рандом. Да, погані постріли зараз були по ВК сто. Поспішав, хотів швидше дати. Я бачу, що швидко бій іде і... Отак. Ну, ще є десь Скорп, ще є Йос... Ісушка, точніше сто п'ятдесят два. Сподіваюсь, я їх знайду і комусь ще дам дамаг. Скорп втік, я так розумію. А, ні, не втік. Дуже пізно засвітився, на жаль. Скорпа в секунду винесу, дивіться, три. два, поки я доїду, два. один. КБ, не давай. Хорошо.
Красавчик ісушка. Нормально вкинув. А, він стоковий, цю. Та думаю, що у нього така альфа маленька вилетіла. Не влучив броню. Вау. Клас. Ш- Комфортно, дуже комфортний танк. Мені подобається. Я це катав без стаби, а якщо стабілізатор ще поставити і катати без ХП, я думаю, гармата буде ще на відсотків двадцять комфортніше. Так, чотири триста, топ один. По фарму тридцять сім тисяч без резервів. Це я грав е- на голді на великих розхідниках і з допайочком. Отак. Давайте зробимо підсумок. Три бої відкатав, три триста майже середньої шкоди. Що я можу сказати? Танк комфортний, дуже мені подобається його гармата, дуже мені подобається його динаміка, подобається те, що в нього є комфортні КВНи. Танк збалансований, і я йому можу твердо поставити таку сім з половиною з десяти. Я думаю, на ньому буду грати, він мені сподобався. Чи варто витрачати на нього три з половиною тисячі голди? Обов'язково витрачайте. Проходьте перепустку і будете реально кайфувати. За три з половиною тисячі голди такий прям танк, наголошую, це прем танк преміум, тобто він буде вам фармити. Ви ніде не візьмете. Да, я потрапляв зараз проти вісімок дев'яток, але впевнений, якщо навіть би потрапляв проти десяток, мені було б доволі комфортно проти них грати. Отак. Тому дякую вам за перегляд, бережіть себе і до наступного.